Друзі, у даному коротенькому відео розберемо з вами фрагмент із фільму Seven Years in Tibet із Бредом Пітом, Орієнтовано на рівень A2. I'm getting on the train. Do you have anything you want to say? Do you have anything you want to say? Я сідаю на той потяг. У тебе є щось, що би ти хотіла сказати. Згадуємо, які фразові дієслова ми використовуємо, коли хочемо сказати, що ми сідаємо або сходимо з якогось громадського транспорту. Get on сісти на, get off. «Зійти». Get on a train, сісти на потяг. Get on a plane, сісти на літак. Get off, зійти. Get off a tram, зійти з трамваю. Get off a bus, зійти з автобусу. Дане речення ми бачимо у present continuous tense», Тобто я сідаю на цей потяг. Ось ще пару хвилин, і я на ньому буду їхати. Говоримо про те, що зараз має відбутися, тому I am getting on the train. Ідемо далі. Fine. Go. Live. Fine. Добре. Go. Іди. Live. Іди. По суті, це те саме. I'll see you in four months. Yeah. Take good care of her host. I will, really Heinrich. See you in four months. Я побачу тебе через чотири місяці. Використовуємо прийменник in, якщо ми говоримо, що щось -то там станеться через якийсь проміжок часу. In two days, через два дні. In a year, через рік і так далі. Take good care of her, horst. Попіклуйся про неї добре, хорст. Take care of піклуватися про когось. I will, Генріх. Я це зроблю, Генріх. Йдемо далі. You are invited to stay for lunch if you like. We'd like that very much. I am Tarong. Welcome to my home. I am Peter. You're invited to stay for lunch, if you like. Ви запрошені залишитися на обід, якщо ви хочете. To be invited. Перекладаємо як бути запрошеним. І наше дієслово invite to invite. Запрошувати. We'd like that very much. Під апострофом і буквочкою D у нас ховається слово would. We would like that very much. Нам би цього хотілося дуже таки сильно. I'm царонг. Welcome to my home. Я царонг. Ласкаво, прошу до себе додому. You do not need to introduce yourselves. I know who you are. I am Pemal Haki. Now, Jingmi wishes to make a gift to you, so please take off your clothes. Come, uh, let's get started. I don't have all day. Well, this is most kind of uh Jigme. Who is he to be so thoughtful? You do not need to introduce yourselves. To introduce перекладаємо як представлятися, представляти. Introduce yourself, представити себе. Наприклад, я можу сказати I want to introduce myself. Я хочу відрекомендуватися, представити себе. І ось у фільмі маємо You do not need to introduce yourself. Вам не потрібно себе представляти. I know who you are. Я знаю, хто ви такі. I'm Pamela Key. Гаван Дігме wishes to make a gift to you. So please take off your clothes. Gawang Джігме бажає зробити вам подарунок. Wish перекладаємо як бажати. Він бажає зробити вам подарунок. Отже, будь ласка, зніміть свій одяг. Take off фразове дієслово означає знімати, якщо ми говоримо про одяг. У нього також є ще й інші значення. Come on, let's get started. I don't have all day. Ну ж бо, давайте починати, бо в мене не цілий день часу. Well, this is most kind of Gawang Jigme. Це дуже люб'язно з боку мгауан дігме. Who is he to be so thoughtful? А хто це він, такий уважний? Thoughtful. Перекладаємо як уважний вдумливий продуманий. Thought – думка, thoughtful – вдумливий, продуманий. No you a I am a tailor, sir. the only tailor in Lhasa who has been to calcutta and can reproduce these silly costumes <laughs> okay secretary to the ministers of the government він секретар нашого міністерства секретар нашого уряду government перекладаємо як правління або уряд he wished to make you a gift Of new clothes. Він побажав зробити вам подарунок у вигляді нового одягу. of of the the ministers government, he wished to make you a gift of new clothes. Please select your preferred article of clothing. Будь ласка, оберіть ваш бажаний предмет одягу. Article of clothing перекладаємо як предмет одягу. Select обирати. І ще одне маємо тут цікаве слово preferred, бажаний, привілейований. You are a seamstress», а ви швачка. I'm a tailor, sir. «Tailor» перекладаємо як а, кравчиня. В чому власне, різниця між цими двома професіями? «Seamstress» – це коли ви просто ш'єте і все. Кравчиня, вона ж створює одяг від нуля, тобто робить всі необхідні заміри, лекала і таке інше. Весь набір тих функцій, весь набір тих операцій, які мають бути для того, щоб створити одяг з нуля. «The only tailor in Lhasa who has been to Calcutta and can reproduce these silly costumes». Єдина кравчиня у Лхасі, яка побувала в Калькуті, і може відтворити оці дурні костюми. У цьому реченні ми бачимо Present Perfect, The Only Tailor who has been to Calcutta». Чому ми тут вживаємо Present Perfect? Ми говоримо про досвід цієї кравчині. Вона побувала у Калькутті, навчилася там своєму ремеслу. Ми не вказуємо, коли саме вона була в Калькуті. Якби ж у нас була вказана точка часу у минулому, а коли вона була в Калькуті, наприклад, last year або five years ago, то ми б вже тут не вживали Present Perfect. А у нас би був past simple. The only tailor in Lhasa who has been to Calcutta and can reproduce these silly costumes. <laughs> Аналізуємо далі. Слово «reproduce» перекладаємо як відтворювати. She can reproduce these costumes. Тобто вона може відтворити ті самі костюми, які знаходяться у тій книжці, що вона показує чоловікам. And you can make any of these. Yes. Very good. Did you make this? Yes. Mm -hmm. Beautiful. Thank you. You like this? Whichever you like. Uh -huh. Oh, yeah. Ідемо далі. I pick. Я вибираю, так? Тобто мені обирати Pick. Перекладаємо як вибирати. Yes, choose whichever you like. Так, оберіть будь-що, що вам сподобається. Whichever що-небудь. Що-небудь із того, що пропонується у цій книжці. And you can make any of these. і ви можете зробити будь-який із цих костюмів. Yes, так. Very good. Did you make this? А це ви зробили? Вона відповідає: Yes. Beautiful. Do you like this? Whichever you like. Тобто, ну, будь-який, який вам подобається, обирайте все, що ви хочете. I will have this handsome tweed jacket and this pair of sporting woolen trousers, please. Okay. Good choice. Thanks. And uh, you, sir? Um, perhaps you could choose for me. Thank you. Please, sir, take off your chuba. I would like to measure. Have this handsome tweed jacket and this pair of sporting woolen trousers, please. Розбираємо слова «handsome», перекладаємо як красивий. Так, ми також можемо використовувати це слово для одягу. Найчастіше це слово використовується із чоловіками, коли ми хочемо сказати, що чоловік красивий, привабливий, мужній. «Tweed jacket» – «піджак з фактурної вовняної тканини». Pair of sporting woolen trousers. Trousers. Штани. Woolen вовняний. Відповідно, woolen trousers – вовняні штани. Мені, будь ласка, ось цей красивий твідовий жакет і ось цю пару спортивних вовняних штанів, будь ласка. Окей, okay, good choice. Добре, гарний вибір. And you, sir. Perhaps you could choose for me. Мабуть, ви можете обрати за мене. Тобто він покладається на її вибір. Perhaps. Перекладаємо як можливо, мабуть. Thanks. Please, sir, take off your чупа. Будь ласка, зніміть свої чупи. Чупа це різновид тібетського одягу, a type of Tibetan clothing. I would like to measure. measure. Перекладаємо як мірка або знімати мірку. мірку. Я би хотіла зняти мірку. Hmm. I will have this handsome tweed jacket and this pair of sporting woolen trousers, please. Okay. Good choice. Thanks. And to you, sir? Um, Perhaps you could choose for me. Thank you. Please sir, take off your tuba. I would like to measure.